Вітаю саме ту людину, яка дивиться це відео. Ви тут не випадково. Це відео не розклад, це відео буде інформативне. Це вже друге відео. Перше ви можете подивитись у профілі, там була загальна інформація, також е, характеристика, скажімо так, да, інформація, розкриття по потоку, по досвіду кожної карти саме старших арканів. Тобто дивіться, заходьте на канал, підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно, тому що також буде ще третє відео про пентаклі і мечі. А сьогодні буде, знаєте, я би не сказала розбір, я би сказала більше, знаєте, тлумачення від карт. Тобто кожна карта буде відкриватися, передавати про себе інформацію з потоку, да? А також трохи мого досвіду. І от, знову ж таки, жезли, кубки. Сьогодні відео про це. Тому давайте починаємо. Почнемо ми з жезлів. Отже, жезли – це вогонь, тобто стихія, яка відповідає жезлам, це вогняна стихія. Ви, в принципі, бачите це на зображенні. Якщо давати, знаєте, стислу характеристику або одне слово про жезли, це дія, звісно, це дія. І це те, що відрізняє, да, жезли від інших стихій, скажімо так. Отже, про що тут йде мова? Саме про дієвість, саме про м, пристрасть, вогняну таку дієвість, знаєте, а, якась такий палкий рух уперед. Ось так, ось тут саме така енергія у жезлах присутня. Тому, в принципі, це, я думаю, всім зрозуміло. Давайте починати характеристику. Туз вважається як одиничка, да? Тобто тут нове, перше починання, новий шанс, якийсь імпульс, новий толчок, да? До руху, до ось цих, знаєте, закручування, ось цих таких дуже швидких, палких, пристрасних подій саме у вашому життю. Це, це дуже такий, знаєте, якась така, ну, просто нова енергія, нове починання. Але, знову ж таки, давайте ще казати, що є пряме значення, да, є перегорнуте. Тобто, якщо перегорнуте значення, то це протилежне, зовсім протилежне. Якщо ми говоримо про там, починання, про рух, то це буде, ну, зрозуміло, що зовсім все і навпаки. Тобто не про який рух, про таку, знаєте, нову можливість не можна казати, тому що, я ж кажу, скоріш за все, там, там людина, да, яка взагалі упустила цю можливість, навіть так можна це характеризувати. Якщо ми говоримо про роботу, да, то тут можна сказати, що це дійсно це якісь нові проекти, якась нова енергія,